Ну, висновок мною був виконаний, в принципі, як того вимагало доручення секретаря ради, головуючого на засіданні 24 лютого, в той же день, під час перерви мною був виконаний висновок. Він зараз, ну, в принципі, в той же день зданий в відділ секретаріату, оскільки я його озвучити просто фізично не зміг. Стосовно, скажімо, питання, яке було озвучено в дорученні, по правомочності пленарного засідання сесії, якби як закон, так і регламент, як закон про місцеве самоврядування, так і регламент Луцької міської ради однозначно визначає, що засідання є правомочним, якщо на ньому беруть участь 22 депутата ради. Як було озвучено на пленарному засіданні секретарем і начальником відділу секретаріату, зареєстрований згідно відомості попередньої реєстрації 21 людина на 19-ту позачергову сесію, на пленарне засідання. Відповідно, регламент однозначно стверджує про те, що сесія є правомочна при реєстрації 22 депутатів. Ну, висновок простий. Засідання, скажімо так, пленарне засідання 19-ї позачергової сесії відповідно до регламенту і закону не розпочалося, оскільки не була проведена реєстрація належної кількості депутатів. Стверджувати про те, що вона відбулася чи не відбулася, як на мене, взагалі недоречно, оскільки вона навіть, ну, фактично не була відкрита. Так? Тобто як можна, ну, проводити засідання того, органу, який є неправомочним. Ну, я знаю одне, моя позиція, яка викладена в висновку, це позиція не в моїй голові, це позиція, яка написана в законі і в регламенті. Я нічого не придумував і нічого не видумував якогось додаткового. Це чисто посилання на норму закону. Тобто це не то, що це моя позиція особиста, це те, що пише в законі і в регламенті відповідно. Стосовно там подальшої роботи моєї на цій посаді, ну, скажімо, мені навіть важко на сьогодні щось і сказати, там, чи буду я надалі працювати, чи не буду. Однозначно, якби, воно виглядає таким чином, що якби, можливо, я для себе і прийму таке рішення через деякий період, що далі працювати мені тут якби буде там з будь-яких причин неможливо. Але на даний момент я особисто не маю на меті ні бажання, ні примусу там, звільнення з роботи. Так? Тобто я на сьогоднішній день не збираюся, там, як то визначає там закон, за заявою звільнятися. Такого не буде.